Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати ось таку смачнющу скумбрію. Нам знадобиться одна велика скумбрія, 1 чайна ложка чорного меленого перцю, 1 столова ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка коріандру, 2 зубчики часнику, 60 мл рослинної олії та 1 пучок кропу. Для початку нарізаємо дрібно кріп. Видавлюємо часник через часникодавку або дрібно нарізаємо. Тепер поєднуємо часник та кріп, додаємо олію та ретельно перемішуємо. Поєднуємо всі спеції між собою, також перемішуємо. Відрізаємо голову та хвіст риби. Обережно прорізаємо внутрішню частину та забираємо хребет та великі кістки. Тепер гарненько втираємо спеції. На одну частину філе виложуємо суміш кропу та часнику. Гарненько розподіляємо. Накриваємо іншою частиною філе. Тепер потрібно тісно загорнути харчовою плівкою. Для початку рибу потрібно покласти в холодильник на 5 годин, а потім в морозилку на 15 годин. Перед подачею дістати на 15 хвилин та нарізати тоненькими шматочками. За бажанням можете полити соком лимону. Це так смачно! Рекомендую, друзі, обов'язково спробуйте. Смачного!